Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H7, артикул 793 700. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Бачимо, що лампи по розмірам практично ідентичні галогеновим лампам, що значно спрощує встановлення таких ламп в будь-який автомобіль. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 30 Вт. Лампи практично повністю металеві, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується 16 світлодіодів, і також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 3000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.